Вітаю, шановні платники податків! Головне управління Д П С у місті Києві у рамках деклараційної кампанії двадцять двадцять п'ять нагадує громадянам про можливість скористатися правом на податкову знижку. Відповідно до підпункту чотирнадцять один сто сімдесят статті чотирнадцять Податкового кодексу, податкова знижка для фізичних осіб, які не є суб'єктами господарювання, це документально підтверджена сума витрат платника податку резидента у зв'язку з придбанням товарів, робіт, послуг у резидентів фізичних або юридичних осіб протягом звітного року, на яку дозволяється зменшення його загального річного податкового доходу, одержаного за наслідками такого звітного року, у вигляді заробітної плати та або у вигляді дивідендів в окремих випадках, визначених кодексом. Простіше кажучи, податкова знижка – це можливість повернути з державного бюджету частину сплаченого вами податку на доходи фізичних осіб за придбання певних товарів, робіт чи послуг протягом звітного року. Підстави для нарахування податкової знижки із зазначенням конкретних сум відображаються платником податку у річній податковій декларації, яка подається до тридцять першого грудня включно року наступного за звітним. Тобто, за наслідками двадцять четвертого року у вас є час скористатись цим правом до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Податкову знижку, згідно зі статтею сто шістдесят шостою Податкового кодексу, можуть отримати фізичні особи, громадяни України, які протягом звітного року отримували доходи у вигляді заробітної плати, з якої отримувався податок на доходи фізичних осіб, а також у звітному році ними були фактично понесені певні види витрат, які перелічені в Податковому кодексі. До таких витрат, які включаються до податкової знижки, належить оплата навчання, це кошти, сплачені платником податку українським закладам освіти за себе або за членів першого ступеня споріднення, або за особу, над якою встановлено опіку чи піклування. Пожертвування та благодійні внески. Мається на увазі пожертвування або благодійні внески до неприбуткових організацій, розмір яких не перевищує чотири відсотки від загального доходу фізичної особи. Оплата за користування іпотечним житловим кредитом – це частина суми процентів, сплачених за користування житловим кредитом, при цьому той житловий будинок або квартира, кімната, що будується чи придбавається за рахунок такого кредиту, має бути визначений платником податку як основне місце проживання. Наступні витрати – це страхові платежі за пенсійними внесками, за договорами довгострокового страхування життя, недержавного пенсійного забезпечення, за пенсійним контрактом з недержавним пенсійним фондом. Понесені такі витрати у двадцять четвертому році не повинні перевищувати в розрахунку за кожний повний або неповний місяць звітного року, протягом яких діє договір страхування, для себе, для платника податку чотири тисячі двісті сорок гривень, а при страхуванні члена сім'ї першого ступеня поріднення ця сума становить дві тисячі сто двадцять.
Витрати на допоміжні репродуктивні технології – це оплата допоміжних репродуктивних технологій, яку здійснює громадянин, але не більше, ніж сума, що дорівнює третини доходу у вигляді заробітної плати за звітний податковий рік. Оплата державних послуг – це вартість державних послуг, пов'язаних з усиновленням дитини, включаючи сплату державного мита. Тут немає ніяких обмежень. Витрати на будівництво, придбання доступного житла, витрати на переобладнання транспортного засобу. Мається на увазі витрати, понесені платником податку на переобладнання власного транспортного засобу з використанням біопалива, біодизелю, біоетанолу та інших видів скрапленого газу. Витрати на оренду житла. Це стосується внутрішньо переміщених осіб. Платники податку мають право скористатися знижкою виключно за умови, що він та або члени його сім'ї першого ступеня споріднення не мають у власності придатної для проживання житлової нерухомості, розташованої поза межами тимчасово окупованої території України, не отримують передбачених законодавством з України бюджетних виплат для покриття витрат на проживання. Розмір такої знижки не може перевищувати тридцяти розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої законом на перше січня звітного року. Тобто за наслідками дві тисячі двадцять четвертого року такий розмір не пере-, не повинен перевищувати двісті тринадцять тисяч гривень. Також витрати на придбання акцій підприємства резидента Дія Сіті. Мається на увазі витрати на придбання акцій, емітентом яких є юридична особа, яка набула статус резидента Дія Сіті, за умови, що такі витрати були понесені платником податку до набуття емітентом статусу резидента Дія Сіті, або впродовж періоду, коли такий резидент Дія Сіті не відповідав вимозі, встановленій пунктом третім частини третьої статті п'ятої Закону про стимулювання розвитку цифрової економіки України. Зауважуємо, що до податкової знижки включаються фактично здійснені протягом звітного податкового року платником податку витрати, які підтверджені відповідними платіжними та розрахунковими документами, зокрема квитанціями, фіскальними або товарними чеками, прибутковими касовими ордерами, що ідентифікують продавця товарів, робіт, послуг і особу, яка звертається за податковою знижкою, їх покупця, а також копіями договорів за їх наявності, в яких обов'язково повинна бути відображена вартість таких товарів, робіт і послуг, а також строк оплати за такий товар, роботи, послуги. Копії зазначених документів, крім електронних розрахункових документів, надаються разом з податковою декларацією до контролюючого органу. А оригінали цих документів не надсилаються до Д П С, але платник податків повинен зберігати такі документи протягом строку давності, встановленого податковим кодексом. Існують обмеження щодо права на податкову знижку. Якщо платник податку до кінця податкового року, наступного за звітним, не скористався правом на нарахування податкової знижки за наслідками звітного року, таке право на наступні податкові роки не переноситься.
Сума податкової знижки, нарахована платнику податків у звітному податковому році, не може перевищувати суму річного загального оподаткованого доходу платника податку, нарахованого як заробітна плата, зменшення з урахуванням положень пункту сто шістдесят чотири шість Податкового кодексу, крім випадку, коли це стосується дивідендів. Сума податкової знижки, нарахована платнику податків у звітному податковому році у разі включення до податкової знижки витрат, передбачених під пунктом сто шістдесят шість три десять статті сто шістдесят шість Податкового кодексу, розраховується окремо від інших видів витрат та не може перевищувати суму річного загального оподаткованого доходу платника податку, отриманого у вигляді дивідендів, крім сум дивідендів, що не включаються до розрахунку загального місячного річного оподаткованого доходу. Сума, що має бути повернена платнику податку, зараховується на його банківський рахунок, відкритий у будь-якому комерційному банку або надсилається поштовим переказом на адресу, зазначену платником податків у декларації протягом шістдесяти календарних днів після надходження такої декларації до контролюючого органу.